Пане Петре, я вітаю вас. Дякую за той час, який ви нам сьогодні приділите.
Слава Україні!
Героям слава! Днями вийшов указ президента, зараз зачитаю його назву, про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні і застосування персональних, соціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, тобто санкцій. І у вас хочу запитати стосовно Православної церкви Московського патріархату. Чому та наскільки важливо її обмежувати або ні на території України?
В обов'язковому порядку треба видушувати цей гнійник. Це гнійник. Немає ніякої християнської православної церкви у Російській Федерації. Це лише допоміжний інструмент їхнього імперіалізму. Приведу слова їхнього власного великого філософа в лапках, бо я його не зовсім люблю, але довелося його повністю вивчити, Федіра Достоєвського. Росіяни дуже релігійні люди. Перед тим, як вас зарубати сокирою, вони обов'язково перехрестяться. Так от, це ніщо не інше, як імперський інструмент для ствердження власної домінуючої ідеології. До речі, вони насправді не канонічні, вони не мають те, що називаються томос. Чому з ними рахуються? Тому що силу зброю навіть релігії ніхто не відміняв. Петро І силою переселив Київський патріархат у Москву і заставив Вселенський престол загрозою сили рахуватися. Так склалося. І з огляду на те, що релігійна тематика ще складніша, ніж геополітика, вони доросли до якогось рівня, вони мають певний світовий статус, і більша частина православних церков змушена з ними рахуватися. Неймовірно складна тема. Я, звичайно, не теолог, десь тільки розумію загальні речі, але в тому вигляді, в якому працює Московська церква в Україні, вона не має нічого спільного із християнством. Інструмент духовного поневолення України. На мій погляд, усі війни ведуться через три речі: через територію, через матеріальні ресурси і через ідентичність. А релігійна ідентичність, мабуть, чи не найсильніша взагалі у людській спільноті. Ще раз, ми люди унікальні істоти. Ми створили собі просто безліч оцих ідентичностей. І їхніх варіацій є стільки, що найсвітліша голова їх не осмислить.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, що фактичного рукоположення саме у Московського патріархату якраз у них його немає? Те, на що вони давили стільки років, кажучи, що саме в них така, знаєте, остання точка цього рукоположення, і вони нам же ж не давали, ну, Українській православній церкві, я маю на увазі цього права. Тобто це фейк, це міф?
Ще раз, ні, тут це набагато складніше. Я не є теологом, щоб я В усіх тонкощах. Я точно знаю, що у них немає Томоса, але там є складніші речі, ніж сам Томос, бо там є дуже складна ієрархія, дуже складна вертикаль, там то все прописувалося століттями, ще раз підкреслюю, прописувалося століттями всі ті взаємозв'язки.
Ага.
Ну, я навіть не знаю, який приклад правильний привести, скажімо, щоб у цивільному житті це зрозуміти, наскільки це зараз складна проблематика. Це як умовно, дивіться, між Японією і Радянським Союзом немає договору про мир з часів Другої світової війни, немає. Вони в режимі перемир'я, але це не заважало ні Японії, ні Радянському Союзу укладати торгівельні договори. От не заважало. Тому це дуже грубий приклад і дуже грубе порівняння, бо я ще раз підкреслюю, я не теолог, я тільки розумію загальну механіку цього процесу, тобто теологи це би пояснили краще, але якщо так згрубша, то десь, можливо, мій приклад коректний.
Угу.
Тобто не можна відміняти московську церкву, вона є і вона в якійсь частині і частково легальна, і частково легітимна. Вона не має того класичного явища, яке називається томос, тобто право на правління, тобто право на володіння якоюсь частиною релігійної території. Але я пояснив на прикладі японсько-радянського договору, якого нема, що стосунки все рівно можуть бути. Все дуже неоднозначно. Ще раз, людська спільнота – це надскладна ієрархія стосунків, котра з кожним етапом гносеологічної, тобто пізнавальної революції і когнітивного розвитку людиною ускладнюється, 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 ускладнюється. Ми насправді маємо таке нашарування соціальної магми, яке у живій природі не існує в принципі.
А сьогодні вона стане ще й більше для нас і у дечому розкладеться по поличках, можна і так сказати. Пане Петре, дякую вам за зустріч. Якщо у вас буде час, то запрошую доєднуватися до нас ще. Дякую вам.
Дякую.